Діти, добрий день! Сьогодні я вас запрошую на фізкультурне заняття. Крокуємо разом зі мною. Ручки на поясі, тихенько, як мишки, на носочках пішли. Ручки за голову на п'яточках. Ручки на поясі високим підніманням колін. Крокуємо. Ручки зігнули в ліктях, повільний біг побігли. Крокуємо. Ручки вгору, носиками вдох. Опускаємо видих. Крокуємо на місці. Зупинились. Раз, два. Сьогодні у нас будуть вправи з кубиками. Ножки на ширині пліч, ручки опустили вниз. Піднімаємось на носочки, ручки вгору тягнемо, подивились на кубики і стали вниз. І ще підтягнулись вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Ножки разом, ручки в сторони. Робимо нахил вперед, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, опустили ручки вниз. Ножки разом, ручки в сторони. Присідаємо, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Сідаємо на підлогу. Беремо, спинка рівна, ножки розставили, кубики біля себе. Робимо нахил вперед і тянемось до пальчиків ніг. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу, піднімаємось. Ножки разом, ручки вниз, стрибаємо. Ручки вгору, ручки вниз. І ще ручки вгору. Молодці, закінчили вправу. Сьогодні нам потрібно для основних занять дві дуги. Робимо доріжку. Повторюємо вправи прокочування правою і лівою рукою. І сьогодні нове прокочування двома руками. Прокочуємо правою рукою по доріжці, лівою рукою і двома ручками. Прокочуємо вперед. Так вправу робимо 2-3 рази. Також сьогодні наше завдання буде підлазити під дугою, упор на ніжки і на ручки під дугою. І давайте ще раз повторимо вправу. Цю вправу робимо 2-3 рази. Діти, дякую за заняття. До побачення!